Брати і сестри, любов, тобто дарування добра іншій людині, вона має таких дві сторони, можна сказати, так як дві сторони медалі є. Так, з одного боку, це є дійсно таке дарування чогось для інших, свого часу, своєї енергії, своїх сил, і добра, служіння. А з іншого боку, інша сторона – це є також вміння приймати. Це вміння приймати цю любов, яку дарують інші нам. І так є, власне, в відносинах з людьми, і так є також в наших відносинах з Господом. Можна сказати, що в певному сенсі цих дві сторони медалі представляють сьогодні цих дві сестри, Марія і Марта, до яких приходить Ісус, приходить в гості, так, приходить до тих, котрі були йому близькими. І з одного боку, Він є тим, котрий теж, будучи Богом, будучи людиною, Він є тим, котрий дарує свою любов іншим, так, через своє служіння для інших, через зцілення, через навчання, через те, що служить для інших. Потім цим символом є теж те, що він миє ноги своїм учням. А можна сказати, такою найбільшою вершиною цієї любові Ісуса до людства, до кожного з нас є, власне, Його жертва, Його смерть на хресті. Тобто це дарування для когось, дарування себе для інших, дарування себе для нас, заради нашого спасіння. Це, можна сказати, це одна сторона цієї любові Ісуса. А інша сторона є те, що Він також є тим, хто приймає, хто потребує і приходить, власне, теж до цих сестер, до Марії, Марти, і там він досвідчує того, як Марта служить, як Марта служить Ісусові, як Марта турбується теж про нього. І він, можна сказати, теж приймає це. Він є теж тим, котрий показує, що це теж є ця друга сторона, яка медалі, яка теж є потрібна, яка є важлива. Це вміння приймати цю турботу, служіння, любов інших. І одночасно, власне, Ісус, котрий досвідчує цього і чує теж ці претензії Марти, що ось я роблю щось таке важливе, і вона трошки має такі певні претензії до своєї сестри, до Марії, яка сидить біля Ісуса, яка слухає Його слів.
Марта, яка служить, а Марія, яка, можна сказати, в певному сенсі вона нічого не робить, але насправді вона є тою, яка, власне, в цій ситуації вона займає цю позицію тієї, котра отримує від Ісуса, слухаючи Його слів, вона якби отримує теж ту любов, яку Ісус хоче дарувати. І пізніше, коли вона має трошки такі претензії і каже, що «Господи, чи не обходить, що моя сестра мене залишила служити, скажи, щоб вона допомогла». Ісус каже: «Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Ісус якби доцінює теж цю поставу Марії, яка є так важлива, щоб Марта теж також не забувала про неї. Тому що, можливо, інколи є, і, може, в християнстві, теж і в нас, є така спокуса вважати, що бути християнином – це лише там любити Бога, лише любити інших, робити щось для когось, бути таким активним, як Марта. І це є важливо, і це є щось дуже потрібне. Але це є тільки одна сторона. А інша сторона, каже Ісус, не забудьте також про те, що є важливе, що також, а може навіть Ісус якби говорить краща частка, в певному сенсі це є краща, тому що якщо ми не будемо здатні теж і в нашому християнському житті якби приймати цю любов, якою нас хоче обдаровувати Господь, ті благодаті, якими Він хоче нас обдаровувати, те, якими ми теж є в Його очах. Навіть сьогодні, власне, на початку цієї Євхаристії ми чули такі слова: «Боже, щедрість Твоєї любові перевершує заслуги і сподівання тих, що Тебе благають», що Бог дає завжди набагато більше, ніж, може, ми просимо, на що ми заслуговуємо. Бог завжди дає нам набагато, набагато більше. Але, власне, наскільки ми теж здатні, так як Марія, слухати, приймати від Господа те, що Він тим нас обдаровує. І Ісус якби нас до цього сьогодні заохочує, запрошує нас до того, щоб ми були готові з одного боку, власне, приймати цю Божу любов, це Божі благодаті, якими Він нас обдаровує, цю щедрість Бога, і потім були здатні ділитися цим, так як Марта, служити, дарувати. Одне без другого, напевно, якось не є, не можна розлучити, не може якось існувати, бо можемо піти або в одному напрямку, або лише в іншому напрямку. А Бог якби хоче, щоб ми це єднали і дарували, і якби отримували цю любов Бога до нас, ці благодаті Бога, і дарували. І, напевно, є Бог в різний спосіб нам цю любов свою дарує.
Але таким, напевно, і особливим чином, особливим місцем, де він це дарує, це є, власне, ця наша зустріч з ним. Може, особливо теж під час адорації, під час цієї зустрічі з ним перед пресвятими дарами. Я думаю, що кожен з нас, можливо, має таку нагоду, щоб хоча б трохи знайти цей час, власне, на перебування перед Господом в адорації, перед пресвятими дарами. І хочу прочитати таку цитату святого Йоанна Віанея, який, власне, говорив про цей момент, коли Бог хоче нам дарувати цю благодать, свою любов. Він про адорацію. Він говорить так: «Так, мої брати, якщо би ми любили Бога, ми були б щасливі провести кілька хвилин на адорації, поклоняючися Йому, просячи в Нього благодаті нас пробачити. Ми б вважали ці моменти найпрекраснішими в нашому житті». Як важливі є ж теж ці моменти, важливі моменти, власне, цієї зустрічі з Богом. Як приємно і втішно провести кілька хвилин з цим добрим Богом, казав святий Йоанн. Коли ти засмучений, прийди і кинься на мить до його ніг, і ти будеш втішений. Коли тебе світ зневажає, прийди сюди, і ти знайдеш доброго приятеля, який ніколи тебе не підведе. Коли ти є спокушуваний, тут ти знайдеш сильну зброю, щоб перемогти свого ворога. Власне, тут, з Господом, на цій зустрічі, з Ним ми можемо знайти цю благодать, цю силу, яка є потрібна для нас. Брати і сестри, пам'ятаємо, власне, сьогодні про цих дві сторони медалі, так можна сказати, символічно кажучи, любові, до якої запрошує нас Господь. І також в стосунках з Ним це те, щоб ми приймали цю щедрість Бога, яка перевершує всі наші заслуги, всі наші прохання, приймали цю безумовну, безкорисливу любов Бога, але також і потім були здатні завдяки цьому відповідати, щоб ми, так як Марія, були готові сидіти біля ніг Ісуса, слухати Його слів, приймати цю любов Бога, і щоб ми були потім також готові, так як і Марта, служити, дарувати себе іншим. Нехай Господь в цьому нам допомагає через участь в цій Євхаристії. Амінь.